Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Дональд Трамп заявив, що наразі не бачить причин для зустрічі з очільником Кремля Володимиром Путіном. І за останній період дуже багато розмов було з цього приводу. Орбан дуже хотів, щоб це відбулося безпосередньо в Угорщині, і нібито ось ця зустріч, вона не скасована, а скоріше відкладена на якийсь термін. Чого хоче Трамп і чого він наразі не бачить для того, щоб почати перемовини з Путіним?
Трамп хоче отримати хоч якісь гарантії, що чергова зустріч з Путіним, яка несе йому з одного боку величезну кількість репутаційних ризиків, з іншого боку додасть хоча б якихось плюсів. Тому що, в принципі, ну, тема така доволі заїжджена, але згадайте дзвінок Путіна Трампу напередодні зустрічі в Вашингтоні з Зеленським. Тоді ж якраз було і анонсовано, що всі їдуть в Угорщину, що скоро буде зустріч, але потім оце неофіційний лист, який не публікували, де Путін вчергове почав розповідати, що його неправильно Трамп зрозумів, що наразі нема передумов для якогось конструктиву. Вона, в принципі, з цієї рівноваги і суперлояльного ставлення Білого дому до Вашингтона, до Кремля, вона, в принципі, Трампа і вивела. Росіяни дійсно трохи панікують, тому що, згадайте, таким терміновим рейсом відправлений був російський і путінський фінансист Дмитрієв для начебто налагодження контактів. Його, ну, скажімо прямо, послали дипломатичною мовою, плюс принизили. Тому що з ним ніхто, крім однієї навіженої представниці Палати представників, ніхто не зустрівся. Тому от другий етап – це був Орбан. І Орбан начебто повіз якісь пропозиції, але як ми бачимо, що вони все-таки Трампа не задовільняють. Тому він, я так і розумію, що стратегія, в принципі, в американців зараз наступна: дочекатися, поки почнуть працювати нафтові санкції, і сподіватися, що ці нафтові санкції зроблять Росію більш готовою до якогось конструктивного діалогу, який можна було би після цього самому Трампу продавати як начебто величезний прогрес от в мирному треці.
Ну, власне, санкції – це більше такий тиск на перспективу, тобто потрібен якийсь час, щоб вони запрацювали. Мало того, що вони почнуть діяти лише буквально з кінця листопада, так ще й потрібні кілька місяців для того, щоб це було відчутно для самої Російської Федерації, врешті-решт. Що тоді робити весь цей період? Як говорив Трамп, дайте сторонам трохи повоювати. От в чому його позиція тут полягає?
Ну, тут, бачите, насправді ви правильно зазначили, 21 числа вони стартують, якщо я не помиляюсь, але після зустрічі з Сі Цзіньпіном тоді якраз американський президент вийшов і сказав, що через півроку повернемось до цієї історії. Згадайте, днями якраз була історія з Віткоффом, який сказав, що прогресу досягли, і навіть українські про офісо-президентські телеграм-канали написали, що от дивіться, зараз щось відбувається.
Але от я спілкувався з дипломатами західними і чув таку тезу, що начебто дійсно виділили півроку, тому що і між американцями і китайцями немає якогось спільного знаменника, і між американцями і росіянами. Тому от чергові півроку – це начебто продовження цієї війни на виснаження, подивитись, кому вони складніше будуть даватися, і начебто американці готові до наступного санкційного кроку, і це якраз вже удар по тим компаніям, які будуть продовжувати співпрацювати з Російською Федерацією. І начебто на квітень всі мають повернутися до такого вже більш публічного діалогу. Але і Стубб, фінський президент, виходив і говорив, що давайте запросимо Путіна в Південну Африку і там поговоримо, і начебто є для цього аргументи. І те, що ми з вами згадали про Віткофа. Тому от неформально сам процес триває. Але очевидно, що жодна із сторін не досягла такої критичної точки, де могла би відступити від своїх позицій. І при цьому в зовнішніх гравців, таких як Дональд Трамп, не вистачає аргументів для того, аби, ну, наприклад, ці хижацькі і схиблені амбіції Путіна трохи втамувати і все ж таки перевести всю цю дискусію в дипломатичне, конструктивне русло.
А чи зацікавлені в цьому в самій Російській Федерації? Тому що у них все не те, щоб йде гладко в плані економіки. Служба зовнішньої розвідки багато повідомляла про підвищення ПДВ для населення, про там скасування цілої низки соціальних виплат, там різних заохочень. Цього всього стає менше. Жити стає набагато дорожче, і Росія зараз повністю працює на свій військово-промисловий комплекс. Врешті-решт, при цьому не маючи якихось таких глобальних успіхів на полі бою, якихось феноменальних проривів. Біля Покровська дуже важко, це 100%. Але це те, що вже триває фактично півтора року протистояння на цьому напрямку. В Кремлі очікують певних результатів на полі бою, вигідних для себе умов. Як ви вважаєте?
Я думаю, що росіяни, там ці генерали, які обсіли Путіна, всі вони розповідають, що українська армія виснажена і що от-от, і начебто фронт має посипатись, і тоді Росія може підписувати будь-які мирні угоди на власних умовах. І я думаю, що це в першу чергу рухає цю воєнну машину. Тому що, в принципі, от аналізуючи статті західних спеціалістів з військової справи, всі вони говорять, що начебто Покровськ має стати останньою точкою, яку Путін може захопити з тими ресурсом людським, який сьогодні в російській армії існує. І що начебто для подальшої кампанії, всі ми розуміємо, що окрім там напрямків Запорізького і Харківського, для Росії в першу чергу буде ціллю це Краматорська слов'янська агломерація. І для того, аби там проводити вже активні штурмові дії, росіянам доведеться проводити мобілізацію. Зараз точаться такі доволі широкі дискусії на рахунок того, чи готові росіяни це робити, чи не готові. Тому що Путін нещодавно підписав указ, який дозволяє проводити мобілізацію, не спираючись на сезонність. Раніше там була осіння, весняна хвилі мобілізації, то зараз такого Немає, і вони в цьому не зацікавлені, можуть мобілізувати людей круглий рік. Але так само треба тримати в пам'яті два важливих аспекти. Те, що в Росії в наступному вересні чи жовтні, не пам'ятаю точно, будуть відбуватися вибори в Думу. І очевидно, що на тлі широкої хвилі мобілізації для авторитарного режиму буде складно показати супервисокий результат підтримки для путінської партії «Єдина Росія». Другий аспект, що дійсно те, що росіяни використовують проти нас в якості ІПСО, от моменти, коли там людей на вулиці хапають, коли хтось від когось тікає, то такого в Росії буде в рази більше, тому що українці, вони дійсно там не всі згодні з мобілізацією, але розуміють контекст, чому держава змушена на такі кроки йти. А от пояснити росіянам, які не готові йти вмирати там за декілька мільйонів рублів, чого їх закинули в автозак і везуть кудись в сторону Донбаса, буде набагато складніше. Тому медійна картинка для того самого Путіна перед Трампом, перед Сі Цзіньпіном буде суперкатастрофічною, враховуючи те, що кремлівський диктатор намагається розповідати на зовнішню аудиторію. Третє. Те, що стосується економіки, дійсно, в них великі проблеми. Але оцінюючи російську економіку, ми виходимо зі здорового глузду людей цивілізованих, людей раціональних, людей, скажімо, з прогресивним типом мислення. Росія – це персоналістська диктатура, автократія, яка, в принципі, для реалізації цілей свого володаря, вона не жаліє ресурсів. Путін плювати хотів на російських вчителів. Путіну так само плювати на російських медиків, дітей, старих. Він акумулює всі ресурси, які в нього в державі наявні, для того, аби продовжувати цю війну. Без того, поки там наші західні союзники не створять нормального економічного тиску і воєнного контексту не додадуть, тому що зброї, давайте говорити прямо, Україні завжди давали на підтримку штанів. От, і закінчуючи цю історію, це останній, але не менш важливий аргумент: Китай зацікавлений в тому, аби ця війна продовжувалась. І як ми побачили, зустрічі Сі і Трампа в Пусані в Південній Кореї не вдалося двом лідерам найбільших держав дійти якоїсь згоди чи точок дотику, які б могли би прямо чи опосередковано нам говорити, що пройшов певний такий обмін інтересами в геополітиці, і Китай, наприклад, натисне на Москву. Ні, такого не було. Тому от зараз повний набір факторів нам говорить про те, що ми заходимо на чергове коло воєнного протистояння, яке завжди супроводжується певними неформальними перемовинами.
Ну, знаєте, Артеме, повертаючись до тематики виборів на території Російської Федерації, навіть ту саму Державну Думу, 87% Лукашенка теж якби з'явилися не самі по собі. Тому там, я думаю, з цим проблем навряд чи будуть в Єдиної Росії, так? І зрозуміло, що там як треба, так, в принципі, і можуть зробити. Повернемося з вами трохи.
Якщо дозволите два слова, те, що вони виграють вибори, там в цьому сумнівів нема.
Угу. Будь ласка.
Але є одна історія, коли режиму треба демолювати 5-7%, а зовсім інше, коли 40%. І враховуючи те, що навіть в тих росіян, які там живуть і хворостом топлять собі хати, попри те, що Росія є державою бензоколонкою, в них все одно є які-не-які китайські смартфони, і вони будуть це знімати, все це буде в мережі, і сам статус режиму, він буде доволі під великим тиском, якщо от ситуація буде складатись наступним чином.
Угу. Тут зрозуміло, окей. Повернемося трохи до зустрічі Трампа з Орбаном, тому що прем'єр-міністр Угорщини заявив, що його країна отримала повне та безстрокове звільнення від санкцій США щодо російської енергетики після зустрічі у Білому домі з президентом Дональдом Трампом. І після цього фактично одразу Reuters пише про те, що це не безстрокові домовленості, а всього-навсього на один рік, врешті, для Угорщини. І при цьому вона буде повинна закуповувати, укласти контракти, правильніше навіть сказати, щодо закупівлі скрапленого газу в Сполучених Штатів Америки. Тобто, ну, для Трампа це виходить така просто бізнес-угода, врешті-решт, але з іншого боку, ну, фактично Орбан чи отримав те, що хотів?
Ну, дивіться, мені здається, трохи зарано оцінювати, тому що якщо, ну, по-перше, все впирається в те, що отримав Трамп натомість. Якщо тільки історія про скрапленим американським газом, то, звісно, це політична поразка. Але давайте подивимось, як Угорщина буде поводити себе в контексті української євроінтеграції. Якщо зараз Баба Яга перестане бути проти, то тоді зрозуміло, в принципі, що було на шальках терезів і що було предметом дискусії. Якщо тільки перший цей бізнесовий варіант, то це дійсно величезне політичне фіаско, яке вчергове Трампа виставить дурням на цілий світ. Чому? Тому що американський президент як анонсував нам ці санкції, що це, в принципі, механізм, який раніше боялися робити і попередня адміністрація, і Європа не знайшла в собі сили, і він якраз історію от такої неспроможності Європи створити нормальний санкційний тиск на Росію використовував там вчергове для демонстрації своєї переваги і плюс як інструмент тиску на Європейський Союз в розрізі протистояння економічного з Китаєм. Якщо він буде робити такі поступки, то Орбан буде не єдиний, хто їх отримає. І тоді ми вчергове отримаємо друшляк, через який будуть з одного сторони текти російська нафта, російський газ і в Європу, і в інші країни, а з іншого боку будуть текти нафтодолари, які будуть забезпечувати Путіна можливості цю війну продовжувати. І в рамках цього тоді Трампу називати себе якимось там лідером, чи говорити про свої мирні ініціативи, чи мирні потуги, сподіватися на Нобелівську премію миру просто буде марно, тому що вчергове всі будуть його вважати популістом, який, окрім якихось Гарних заголовків чи різких кроків не може рівним рахунком нічого. Тому тут така величезна розтяжка, в яку Трамп, в принципі, може сам себе загнати. Але водночас хотілося б зазначити, що треба почекати і подивитися, яким чином розвиватимуться події в контексті позиції Угорщини щодо важливих, в тому числі і для нас, питань.
Ну, дуже цікаво, ви згадали про питання євроінтеграції саме нашої держави. Це те, що підіймалося за останній період. І от в цьому питанні справді Угорщина стояла на заваді, тому тут треба почекати. Але є і ще, наприклад, Бельгія, яка все ж таки не погоджується на використання заморожених російських активів для фінансування відновлення України. Єврокомісія вкотре не змогла з ними домовитися. В чому полягає весь конфлікт і ось ті побоювання зі сторони Бельгії, що вона передасть ось ці активи?
Ну, тут, в принципі, позиція Бельгії, вона зрозуміла, як критикувати бельгійців мені персонально доволі складно, тому що європейці, інші бюрократи, вони, хлопці, дівчата, доволі хитрі. І ми це бачили неодноразово і в контексті підтримки України, і в рамках там підняття важливих питань. Чому? Тому що Бельгія розуміє, якщо вона передасть Україні всі заморожені російські активи, то відповідальність за це вона буде нести в міжнародних судах, тому що на відміну від варварської Росії, навіть попри там війну, європейці зберігають інституції, вони зберігають права навіть таких держав, там як Російська Федерація. І Бельгія виходить і говорить: ми готові передати Україні заморожені російські активи, але давайте розділимо відповідальність, щоб це було рішення не Брюсселя як суб'єкта національного, а Брюсселя як суб'єкта наддержавного. І начебто, ну, якщо будуть умовно ухвали суду проти Бельгії, то Франція, Німеччина, Велика Британія, Польща і інші держави так само мають з ними цю відповідальність розділити. А там умовний Макрон, Мерц і інші лідери кажуть: ну, слухайте, ініціатива класна, приймайте, а потім далі будемо розбиратися. Ну, на що бельгійці кажуть: пропозиція чудова, але дуже дякую, ми, напевно, її поки заморозимо і поставимо на паузу. Давайте шукати механізми, щоб ми були не крайніми там в рамках, якщо сценарій буде розвиватися не позитивно для нас. От, в принципі, якщо простою мовою, ситуація наступна. Але водночас, я думаю, що Європа все ж таки знайде інструменти для фінансування України, можливо, через кредит, оцей репараційний, в рамках якого Україна може отримати 150 мільярдів доларів. Чому? Тому що, в принципі, от сьогодні, готуючись до нашого ефіру, читав статтю «Політико», яка розповідає про те, що, ну, є таке об'єднання FEW, це якраз військове об'єднання Великобританії, туди входять скандинавські країни, балтійські країни і так само Україна з 15-го року. І вони зараз суперактивно готуються до потенційного воєнного протистояння з Російською Федерацією. Тому що розуміють, якщо закінчиться війна Росії проти України, може спалахнути дуже швидко інша, наприклад, в одній з балтійських країн. Але конкретно в цій статті мова йде більшим чином про потенційну агресію Росії в Арктиці, тому що льодники тають, є Норвегія, є там і поклади, і нафти, і газу, все це росіянам цікаво, ну і в них є технічна перевага, величезна кількість льодоколів, такої кількості в натівських європейських країн немає, і от через це вони дуже переживають. Чому я про це розповідаю? Тому що цінність України і можливості України продовжувати оборонну війну для Європи виросла просто кудись за хмарні межі. Всі вони розуміють, що Трамп, який прийшов на другий термін, в принципі, поставив під сумнів п'яту статтю НАТО. І росіяни дуже охоче перевірять її реальність. І вони, в принципі, це вже роблять цими своїми безпілотниками, які літають по всій Європі, російськими винищувачами, які порушують повітряний простір і Фінляндії, і Естонії. Тому для самих європейців ціна фінансування України зараз дорівнює ціни їхнього мирного життя. Тому от попри дискусії, попри недостатню політичну суб'єктність чи там політичну волю, я ставив би на те, що європейці все ж таки через біль, там, через стиснуті зуби, але все-таки знайдуть механізм для того, аби Україну підтримувати.
І от, до речі, про НАТО ще хотів би згадати якраз таки в цьому контексті. Генсек Марк Рютте хоче, аби в майбутньому альянс активніше підкреслював власні ядерні можливості для стримування суперників, зокрема Росії. Ось це його слова наводить Вельт ам Зонтаг, як видання, якому він дав інтерв'ю, врешті-решт. І про що тут йдеться? Про те, що нам потрібно публічно більше говорити про наші ядерні спроможності, чи про що мова?
Ну, він має на увазі відповідати на ядерні провокації, які постійно робить Росія, яка постійно робить Північна Корея. Ну, тут частково з ним можна погодитись, тому що росіянам, коли показуєш, що для якогось танго, в якусь гру можна грати вдвох, і що для танго потрібно двоє, тоді вони, звісно, що свої амбіції значно зменшують. Тому що росіяни розуміли, і, в принципі, це частково змінилося, але дуже повільно те, що європейці і американці дуже не хочуть війни. І вони будуть робити все для того, аби ця війна не сталася. Саме тому ми бачимо таку слабку підтримку України протягом 3,5 років, навіть вже більше того, як триває повномасштабна війна. І росіяни роками розкачували який конструкт, що їхня армія – друга армія в світі. Звісно, що Україна цю тезу продемонструвала зовсім з іншої точки зору, і в росіян залишилось із аргументів це постійне це нагнітання про те, що ми використаємо «Орешник», ми використаємо «Посейдон», цю торпеду, яку вони підводною лодкою називають, чи там інші типи озброєння для того, аби нагнітати ситуацію і створювати в свідомості і європейських, і американських політиків, і суспільства думку про те, що хай вони вже там, ці росіяни, загарбують цю Україну, хай вони роблять все, що завгодно, аби тільки не прилетіла ядерна бомба. Ну, тому що ядерна бомба чи там ядерна ракета, в принципі, ядерний удар, це буде, ну, зараз ми говоримо про злам світопорядку, в якому ми всі живемо. Але от уявити, що треба робити після ядерного удару, наприклад, Росії там по Європі, по Україні, по Сполучених Штатах, ніхто, в принципі, навіть в свідомості такої думки не має. Тому дійсно використання Росією такої агресивної риторики ядерної, воно десь ставить питання, на які не мають відповіді наші союзники. От для того, аби Росія трошки знала своє місце в цьому контексті, треба давати зрозуміти, що і європейці оцю кризу своєї свідомості трошки подолали. Тому і генсек НАТО закликає відповідати дзеркально на подібні дії з боку Російської Федерації.
Пане Артеме, і про тиск на Кремль, на Російську Федерацію. В ЄС заявили, що розпочали свою роботу над новим вже 20-м пакетом санкцій проти Росії. Чого він повинен торкнутися, на ваш погляд? Так? Тобто те, що раніше, можливо, не підпадало під російське європейське обмеження, так, на території Російської Федерації, це російські компанії. І президент Зеленський дуже цікаву тезу зачепив. Він розповів про те, що ось той самий «Орешник», яким Кремль лякає півсвіту, над ним працюють десятки компаній. І жодна з них не є в санкційному списку, врешті-решт. Чи можливо і чи потрібно торкатися от військово-промислового комплексу глибше, скажімо так, в Росії?
Проблем взагалі в оцій санкційній політиці Європи більш ніж достатньо. Якщо ми говоримо про необхідність запровадження 20-го пакету, то, напевно, оцінка за попередні 19 має бути незадовільною. І дійсно ви підкреслюєте, історія з Орешником, історія з російським ВПК, в якому дуже часто, давайте говорити чесно, знаходять деталі, які там через реімпорт потрапляють до Російської Федерації. І там є і німецькі деталі, і американські час від часу знаходять, і багато інших. Про що це нам говорить? Про те, що санкції Європи, вони робляться в півноги. Звісно, ми можемо довго посміятися з того, що не будуть продавати там росіянам туалети, але давайте чесно, росіянам туалети не потрібні. Там половина з них, вони і так ходять на вулицю і називають себе при цьому дворянами, але ну трошки не тими, про яких вони читали в підручниках з історії.
Загальна історія, от якщо ми подивимось, за 2025 рік товарообіг між Росією і європейськими країнами, він виріс. Хлопці і дівчата, діставайте голови з піску. Ви маєте, ну, це історія про такий цинізм, для описання якого навіть складно підібрати слова. На сьогоднішній момент оці, знаєте, дискусії, що ж треба робити в 20-му пакеті? Ні, треба брати європейців, знаєте, просто як котят, і так саджати всіх за стіл і починати з ними говорити по-дорослому. Прокиньтеся, ви на порозі війни, росіяни вас атакують, а ви при цьому напитуєте російську економіку технологіями, грошима, можливостями. Все це несерйозно. І 20-й пакет чи 21-й, він має в першу чергу змінити підходи, дійсно шукати інструменти для того, аби не давати третім країнам можливості Росії допомагати. Цей пакет має вмістити в собі тиск на ті компанії і ті приватні особи, які в Європі допомагають росіянам вести бізнес. Вони мають стосуватися таких країн, як Словаччина і Угорщина, які, попри американські санкції, шукають для себе можливості російську сировину купляти. Таких проблемних тонких моментів більш ніж достатньо. Тому тут історія, знаєте, з якимись точковими інструментами вона не спрацює. Спрацює виключно зміна підходів, революція в контексті санкцій, які дійсно затягнуть зашморг на шиї Путіна. Все інше, знаєте, це розмови для бідних.
Ну, Трамп, до речі, він про це говорив неодноразово, так, що потрібно накладати санкції не лише на верхівку айсбергу, але й зважати увагу на все те, що знаходиться під водою, тому що та чи інша компанія, вона має якісь дочірні, так, свої підприємства, вона має контакти з тими, хто там закуповує, чи, наприклад, як була історія з індійськими компаніями, які хочуть закуповувати, по суті, російські енергоресурси, але через трохи менших посередників, так, і фактично торгівля продовжується, можливо, не в таких масштабах, але от це те, що дає їм можливість торгувати і далі.
100%. Я погоджуюсь з вами на 100%, тому що історія з тим, що там російська економіка зазнає втрат. Да? Якщо там говорити в реальних числах, то історія в тому, що закладали дефіцит бюджету на 25-й рік 1,5 трильйони рублів, за оцінками експертів отримують 5,7. І всі кажуть, ну все, колос на глиняних ногах, він розвалюється. Але при цьому забувають, що в Путіна все одно є просто мільярди доларів, які він постійно отримує в свої бюджети, в тому числі завдяки європейцям. А потім цим європейцям погрожує війною. Після цього виходять політики з Франції, з Британії, Скандинавії і з розумними обличчями нам розповідають, як Україна має діяти і скільки ще років воювати. Ну, хочеться, вибачте, дати їм ляпаса за такі слова і за такі дії, тому що, ну, це навіть не лицемірство, знаєте, це враження просто встромленого кінжала в спину. В той момент, коли Україна бореться, коли вона стікає кров'ю, коли нам так складно, вони нам дають поради, вони нам розповідають, що робити, підтримують публічно, але при цьому напитують російський бюджет грошима.
Ну, треба починати розмовляти по-дорослому, розмовляти серйозно, тому що без України війна буде завтра в їхніх домівках. І в наш ресурс, він в контексті військовому набагато більший, ніж сьогодні європейський. Так, ми не можемо існувати один без одного, але якщо нас не почнуть чути і не почнуть діяти у відповідності до тих загроз, які будуть існувати, Україна так само не буде їх прикривати. І хай тоді самі потім розповідають своїм виборцям, як так вийшло, що всі роки повномасштабного вторгнення, коли Європа мала готуватися до війни проти Росії і послаблювати її, вони фінансували агресивну війну Путіна проти всього світу.
Так, і от бачу зараз інформацію, дуже коротко запитаю про те, що є дані про те, що ось цей 20-й пакет санкцій, він може торкнутися також Лукашенка і Білорусі, тобто от зачепить, скажімо, так стороною і Білорусь. Чи буде це дієвим?
Та звісно, що ні. Ну, очевидно, нам там, ну, приємно, знаєте, накладуть санкції на Лукашенка. Але яка роль Лукашенка? Якого, коли треба, Путін викликає для того, аби продемонструвати свою силу. Ну, дивіться, в мене є отакий васал в вигляді бульбафюрера і самопроголошеного президента Білорусі, яка там, ну, називається республікою, але по факту є вже російською губернією. Ні, звісно, що санкції, вони мають бути всеохоплюючими, вони мають бути дієвими, і вони, в принципі, мають на корню зупинити таке поняття, як товарообіг між Російською Федерацією і будь-якою країною Європейського Союзу. Тоді ми можемо говорити, що це інструменти відчутні. Все інше – це просто балачки, це чергові обіцянки, це лицемірство і це відсутність відповідальності за майбутнє своїх держав з боку європейських політиків і чиновників.
Артеме, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що змогли доєднатись.
Дякую вам.
Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку.